Вам, друзі, браття і сестри, мир вам всім, в домівки ваші, в сім'ї ваші. І так, я був в постах, і Господь мені проговорив за Україну. Галілюя, слава Богу. І зараз я думав над цим, казати мені чи ні за все, але Дух Святий мені сказав, щоб я це проговорив по Україні. І я зараз скажу, що він мені сказав. Але багато, може, хто не знає, хто ми, що ми, я вам, чи маю я право за це говорити. Ну, я думаю, що маю, тому що ми вже третій рік стоїмо в молитовних проломах за Україну. Я зараз вам розкажу. І я зараз скажу, що Господь мені відкрив Дух Святий по Україні. Ну, хто ми такі? Да? Я є священник, ось у мене є документи по Україні. Я священник в Україні був. О. Ось у мене документ є, коли Господь нас привів в Європу, що ми зробили місію в Європу. Місію. О, і являюсь в раді цієї місії, яка, до речі, коли почалася війна, вивозила діточок і жінок до Європи. Ось у мене є Рада церков, дала мені посвідчення місіонера в Європі. Розумієте? І ще являюсь директором благодійного фонду дитячого в Україні «Радуга», який допомагав і допомагає діткам. От. І я маю право це сказати і говорити. Тому що, коли ми були в Європі, служили місіонерами, ми 5 років були, і в 2021 році Дух Святий нам сказав, щоб ми їхали до України. І в грудні місяці 21-го року ми були в Україні в постах, і Дух Святий дав слово, що буде повномасштабна війна. Єремія 1:19 і Ісая 54:17. В Єремії 1:19 говориться, що вони будуть воювати, але не здолають Україну. І в Ісаї 54:17 говориться, ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху, і всякий язик, який буде состязатися на суду, Україна переможе, тому що Господь з Україною. Ну, ми пішли в церкві, до церкви України, до протестантських, казали за це, але на нас пастора там поліцію визивали. Ну, я тоді зараз все це розкажу. І ми стали в молитовні проломи.
І до нас під'єдналися з Ужгорода, з Києва, з Баку, з Молдови, з Польщі молитовники, які розуміються на молитовних браннях. Да? І коли почалася повномасштабна війна, ми стояли в молитовних проломах, висвобождали Слово Боже на захисників України, щоб захист був, висвобождали Слово Боже, і весь світ, всі експерти світу говорили там 3 неділі, місяць і все, Україна ляже, але ми стояли в молитовних духовних проломах і висвобождали Слово Боже. І щоб Бог дав стратегію воїнам України, щоб вони перемогли. І Він дав стратегії, вони взяли ці труби з трубами, і почався відступ української армії. Тоді з часом тоді Господь послав до Німеччини займатися Божими ділами для Німеччини і для України, що ми і робили тут. А також ми стояли в молитовних проломах за Україну, вели духовні молитовні брані, і зараз ми це робимо, ведемо. Тому я маю це право говорити то, що мені сказав Дух Святий, відкрив по Україні, коли я був зараз в постах. Дивіться, чому почалася війна? Мені це відкрив Дух Святий. Дух корупції в Україні і ідолопоклонство притягнув інші духи, духи війни. Він притягнув. Не мінялася корупція, не молилися, не вичищалися церквя. І дух корупції, і дух ідолопоклонства притягнув війну в Україні. Дух духу тягнеться. Тому притяження пішло, притяження, притяження, і війшла війна в Україну. Дивіться далі. Україні і українському народові. Я записав все, що мені говорив Дух Святий. Треба не клянчить по всьому світу гроші їздить і збирати, які потім запускають в корупційні схеми і ще більше накликають прокляття на народ, тому що запускають ці фінанси в корупційні схеми. А примирення з Господом. Примиритися з Господом українському народові. І надіятися на Господа. Надіючися на Господа, постижені не будуть. І не треба попрошайничати по всьому світу. В Україні Бог дав достатньо всього, надр, всього. Нема таких надр ні в одній країні Європи і в світу, що є в Україні. Але він не дає, бо корупція, бо вони будуть брати тільки і ще більше накликати прокляття на землю і на народ, бо будуть займатися корупцією. Що треба Україні?
І українському народу. Не ідолопоклонством поклонятися, бути ідолопоклонством. Поклонятися Деві Марії, костям, мощам людським, а поклонятися Спасителю Господу Ісусу Христу. Бо Слово Боже говорить: Господу Богу одному поклоняйся і йому служи. І один посередник між Богом і людиною – це наш Господь Ісус Христос і крапка. Це написано в Біблії. Поклонятися Господу Ісусу Христу, Спасителю нашому, а не мощам, Девам Маріям і так далі, і так далі, і так далі. Покаятися за це ідолопоклонство і шукати Господа, примиритися з Ним і поклонятися тільки Господу Ісусу Христу і Батьку Небесному і Духу Святому. Дивіться далі. Україні і українському народові, починає з президента і заканчиває бомжем, покаятися і прийняти Господа в своє серце і стати під захист Божий. Тому Господь і дав слово до України і прислав ще Україну в 2021 році, перед Новим роком. І він дав слово, Ісая 54:17, не одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І війну, і корупцію. І Єремія 1:19, що вони будуть воювати, що буде повномасштабна війна. Також Господь дав слово, Псалом 5. Не встоїть біля тебе кровожадний, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди Божі йдуть на тих, хто затіяв війну, і на корупціонерів, бо Бог буде судити їх. І ви це побачите, і вже це происходить, вже вскривається все. Все тайне Бог робить явним в Україні. Ось що треба робити. Розумієте, а не їздити, збирати гроші і запускати їх тоді в схеми корупційні. Ви все це знаєте. І ви все це бачите. Українському народу треба іскренне покаяття. Покаятися. Покаятися настоящому Богу. Відійти від ідолопоклонства. Я зараз скажу по церквям. А церквам України Прийняти хрещення Духа Святого, як написано в Слові Божому. Я все кажу по Слову Божому. Написано Матфія 3:11, Іван Хреститель говорить: я хрещу вас у воді, а йди за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим і водім Духом Божим. Учні Ісуса Христа були хрещені Духом Святим, Дії 2:1-4, і були водіми Духом Божим. І всіх, Римлянам 8:14, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. Треба бути хрещеним Духом Святим і вогнем, покаятися і бути водімим Духом Божим. І на душевному рівні не навчати людей на душевному рівні, навчання людей, а бути навченими Духом Святим і вчити від Духа Божого в церквях. Івана 16, 12, 15 почитайте, що Дух Святий буде наставляти, навчати, Дух Святий буде відкривати істину, вести до повної істини, прославляти Господа і Батька Небесного. І 1 Коринфян 2, 10, 15 написано. Це нам відкрив Дух Божий, Дух Святий. Бо хто знає, що в людині знаходиться, крім Духа людині, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого, Духа Святого. Так написано. І ми це говоримо, я це не говорю не від мудрості людської, а я це говорю, тому що мені відкрив і сказав це Дух Святий. От і все. Я це говорю від Духа Божого. Бо душевні християни не можуть зрозуміти, що говорить Дух Святий, бо це для них безумство. Душевні, це, що я зараз кажу, для християн душевних, це безуміє, так написано. Друзі, 1 Коринфян, 2 глава з 10 по 15, почитайте. І сприйняти в церкві хрещення Духа Святого. І бути церкві водімим Духом Божим, і стати в молитовні проломи. В молитовні проломи. Проти корупції, проти духа війни, проти духа корупції, проти духа ідолопоклонства. Стати в молитовні духовні проломи. Бог так зробив, що в Україні надр і всього саме більше в Європі і в інших країнах. Надр. В Україні стільки всього є, ні в одній країні Європи такого нема, що є в Україні. Друзі, рідні, браття і сестри.
Закінчено той час, він закінчився, що просто Господом прикривалися, займалися ідолопоклонством, прикривались Господом, робили свої справи, розумієте чи ні? Цей час закінчився. Як так може бути? Послухайте, ви призиваєтесь до єдності, до перемог, а православні католицькі церкви що роблять? Розколи, поклоніння мощам якимось, Дівам Маріям, душевне навчання істини. Протестантські церкви, розкол, двойні бухгалтерії, уплата працівникам в конвертах. Я тільки говорю те, що я знаю за 20 років. Я знаю, які розколи роблять протестантські церкви. Я був в церкві, починав, де було 5 тисяч людей. І зробили розколи. І вони далі, навіть не покаявшись, далі займаються, як будто це так і треба. А світ людей в Україні кажуть, об'єднуйтесь, а самі роблять розколи. Моляться там. Які молитви Бог вас буде чути, якщо ви робите розколи в церквях, якщо ви займаєтесь корупцією, двойні бухгалтерії робите, платите людям, платите священників в конвертах зарплати. Я це все знаю і бачив. І молився, і не согласен був з цим, і зараз з цим не согласен. Покайтеся, очиститеся, прийдіть до Бога, покайтеся і не робіть більше цього. Ідіть до водійства Духа Святого, щоб церкву вів Дух Божий, Дух Святий. Щоб разом з Духом Святим ви прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, бо так написано в Слові Божому. Я не кажу, що це все поголовно. Можливо, є. Я думаю, що є такі церкві в Україні, що живуть в єдності і чистоті перед Богом. Але то, з чим я сталкувався, то, з чим мені прийшлось сталкуватися, то я вам і кажу. Розумієте чи ні? Тому ось такі речі. Треба очищення, треба покаяння. Тому що я вам зараз скажу, послухайте, рідні, друзі, що я вам хочу сказати. Йде в усіх гілках, по всьому суспільству, йде корупція. І це треба зупинити. Ідолопоклонство, це треба зупинити. А зупинити це може тільки церква в Україні. Як?
Покаятися, бути хрещеними Духом Святим і стати в молитовні проломи проти духа корупції, проти духа ідолопоклонства. Вести духовні молитовні брані. Із духовного світу це прийде, якщо будуть вести правильно молитовні брані. Ви скажете, та ти зараз у Німеччині, приїдь сюди. Я згоден приїхати в Україну, в любе місто України. Тільки не треба там пастора мене там запугувати. Слухайте, ви якісь, ну, прекращайте мене запугувати. Для мене життя Христос, а смерть приобретення. Приїдь сюди, ми тебе на Бахмут відправимо, туди відправимо. Я приїжджав до вас перед війною і говорив, мені відкрив Дух Святий. Я приїхав на Україну з пророчим словом, бо мене прислав Господь з Європи і казав, що буде повномасштабна війна. Піднімайте людей на молитовні проломи, щоб стали молитви брані. Ви мене з церкви виганяли і поліцію на мене визивали. Це факти. А зараз ви мені пишете там в коментарях, приїдь сюди, що ти там молишся, умнічаєш, ми тебе на Бахмут відправимо. І я поїду. Я дав, до речі, я коли закінчив роботу Божу по Німеччині, для німців і в тому числі для України. І дав інтерв'ю, що, хоча мені пророчують на Францію, щоб я поїхав у Францію, пророки, ну я ще не маю підтвердження, але я дав інтерв'ю, що я згоден поїхати в Україну, в любу церкву, в любе місто, де мені дадуть запрошення, і навчу молитовних духовних бранів, тому що є результати наших молитв. Ми стали в молитовні проломи за Україну, і ми бачимо ці результати. Я молився по Польщі, об'єднав групу і бачимо результати. В Німеччині ми робимо, висвобождаємо Слово Боже, і ми бачимо результати і для України, і для Німеччини. Також були по Польщі, молилися, вели молитовні брані і бачимо ці результати. Також нас Бог об'єднав в Україні молитовників, стали молитовні проломи, і ми бачимо ці духовні результати. Весь світ казав, 3 неділі і все. А ми висвобождали Слово Боже в молитовних бранях. І вони відступили, відійшли, і ніхто не захопив Україну, і не захопить. І ми далі продовжуємо вести молитовні брані. І я готов приїхати до України в любе місто. Мене тільки не треба там пугати, куди ви мене там відправите. Ви навіть не розумієте, що ви говорите в коментарях, пастира. Покайтеся. І ось, що мені відкрив Дух Святий по поводу України. Щоб скоріше прийшла Прийшов мир і захист Божий. Що треба зробити? Покаятися, прийняти Ісуса Христа, відійти від ідолопоклонства, від цієї корупції, але це має стати і молитися Церква Божя в Дусі Святом, вести ці брані проти духа корупції, проти духа ідолопоклонства, брати пости і Словом Божим молитися, як відкриває Дух Святий на ці ситуації. І я готов приїхати і навчати церкві молитовних духовних брані. Поки мені нема підтвердження на Франції від Господа, якщо Господу буде угодно і Він хоче, щоб я був в Україні, я рад приїхати і допомагати моїй країні там, будучи в Україні. Хоча я тут день і ніч це роблю. Ми ведемо молитовні брані проти війни і займаємося багатими іще речами допомоги до нашого народу, до України. Ось такі речі мені відкрив Дух Святий, друзі, по Україні. Галілуя, слава Богу! Якщо Україна хоче прискорити мир, і Бог духовно захистить, і Він зробить свою роботу. Очищення, прийняття Ісуса Христа як Господа і Спасителя, і поклонятися Господу, а не Дівам Маріям, ідолопоклонством, мощам якимся. Ви чуєте чи ні, що я вам говорю? Це серйозні духовні речі. Церкву Христа бути хрещеним Духом Святим і бути водімим Духом Божим, як на то говорить Слово Боже, Римлянам 8:14. Івана 16, з 12 по 15. Це слово до церков, почитайте. Водительство Духа Святого. Бо Дух Святий буде наставлять, навчать, утішать, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, буде прославляти Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Так написано в Слові Божому. Будьте воді хрещені Духом Святим і вогнем, і водіми Духом Божим. І станьте в молитовні проломи проти духа війни і духа корупції. І люба церква, яка хоче запросити мене, щоб я цьому навчив, я готовий приїхати в любе місто України, навчити і вести на Україні молитовні брані. Хоча я тут, ми це тут робимо з молитовниками. Але тут уже навчені. І є результати по Німеччині, бо Бог дав слово. Ісая 56:1 до Німеччини. Я їздив по всім містам Німеччини, проливав єлей, трубив шофар і висвобождав Слово Божє. Ісая 56:1. Так говорить Господь до Німеччини. Дотримуйтеся правосуддя, чини справедливість, бо наблизилось моє спасіння і милість Божя, щоб об'явитися. І в Німеччині, в Берліні почалося пробудження вже.
І в слідуючому році будуть збиратися стадіони, щоб прославляти Господа. Пробудження з Німеччини. Слово Боже матеріалізується. І воно з Німеччини піде по всій Європі пробудження. Ось що таке водійство Духа Святого. Друзі, рідні, халілюя, слава Богу. Боже, я молю, Господі, в ім'я Ісуса Христа за народ України. Господь, відкрий, відкрий, щоб прийшло покаяння, щоб прийняли Тебе в своє серце, як Господа і Спасителя, щоб відійшли від ідолопоклонства, в ім'я Ісуса поклонялися єдиному Богу Творцю і Сину Господу Спасителю нашому. Халілюя, халілюя, Господь великий, великий Бог наш. Нехай Україна, українські церкви будуть хрещені Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель. Матфія 3:11, і будуть водіми Духом Божим. Римлянам 8:14 і Івана 16 глава з 12 по 15, що Дух Святий ти облічав, наставляв, утішав, вів до повної істини, відкривав істину, відкривав будуще, наповняв вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою народ Божий, щоб він разом з тобою, народ Божий, церквя Божа, прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Халілюя! Слава Богу! Господь, сохрани кожного захисника, кожного воїна, кожного капелана, кожного волонтера, захисти, Боже, твій захист на кожній людині в Україні, на родинах, в ім'я Ісуса Христа. Дух Божий, Дух Святий. Піднімай, піднімай зараз, піднімай зараз покоління, яке буде водіме Духом Божим, за яких казав Ісус Христос, бо це час поклонників Духа і істини. Халілюя! Захисти український народ. Захисти український народ. Дух війни, дух корупції, дух ідолопоклонства, іди геть з українського народу і з української землі. І Бог відстроє Україну і строющимися, він дав мені слово, Псалом 126:1, і строющимися Бог буде відстроювати Україну і піднімати. І він підніме еліту нації, Господь, яка буде богобоязнена і служити народові України. Благословінь вам, друзі, з Господом. Захисту від Господа і мир в серця ваші, мир в домівки ваші, мир в країни ваші, мир, який дає Господь, не так, як світ дає, а як дає Господь свій мир вам і водійство Духа Святого. Халілюя! Ви будьте і сповняйтеся і наповняйтеся Духом Святим, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні Його. Вони були ісповнені і наповнені і водіми Духом Божим.
Алілуя! Нехай ваші церквя, нехай ваше життя, ваші домівки, ваші сім'ї будуть водімі Духом Божим, щоб ви разом з Духом Святим прославляли нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Я сказав те, що мені відкрив Дух Святий. Галілуя! Слава Богу! До зустрічі, рідні! Благословенного дня і захисту вам від Господа. Амінь, амінь, амінь.